Давно чекали на це рішення. Українські військові сподіваються, що допомога, яку виділяють Сполучені Штати Америки, надійде на фронт якнайшвидше. Кажуть, якби американці не зволікали, становище Збройних сил було б набагато кращим. Нагадаю, двадцятого квітня Палата представників Конгресу США підтримала законопроєкт про допомогу Україні. Йдеться про шістдесят один мільярд доларів. Документ ще має ухвалити американський Сенат, а потім його надішлють на підпис президенту Джо Байдену.
Постріл! Постріл!
Если б ухвалили б раніше, то б чуть-чуть позиції би менше б наші поздавали, ми б тоді б, может быть, даже и взяли б что-то. Если мы уже таким малым количеством стараемся э, как бы ихнюю технику привлекать, ну что мы забираем у них, они бросают, когда уходят там где-то, получается, мы, некоторые привозят нам снаряды ихние, то мы им же ж назад их и возвращаем как бы в таком виде. А если бы тогда еще ухвалили б, оно кардинально бы изменило, конечно.
Ну, я би не сказав, що я там прям аж сіяю від радості і так далі, але це добре. Моя думка, це добре, що підписали пакет допомоги, що у нас буде чим стріляти, це дуже добре. То я думаю, снаряди швидко дійдуть до фронту. Буквально в той же день, як і приїдуть на Україну. Розгрузять і одразу же будуть відправляти по бригадам, щоб була робота.
А, так ви вже на півпуті було, да?